Всім привіт, слава Ісусу! Я хотів просто так в двох словах поділитися від себе, те, що на серці стоїть, що шукайте перш ніж за все Царства Божого, і в житті все остальне додасться вам, повірте. Бо якщо ви ставите другі якісь цілі в житті на перше місце, не Бога, нічого не буде складатися. А коли я в цьому житті це теж почувствував цю різницю, коли ставиш в житті на перше місце Бога, Його Слово, Його волю ставиш і живеш по Його Слову, каєшся в гріхах, милостивим і в любові живеш, і все складається в житті, в тебе все виходить. Бізнес, цілі, щастя, здоров'я, успіх.